Треба все оцифрувати, те, що може бути знищено, тому що це наші джерела культурні, наші надбання, які можуть потім чи знищитись, чи скривдитись, як Росія робила з певними рукописами історичними в свою сторону. А тому треба оцифровувати це, звичайно, дуже добре, і це можливість людей, будь-якої людини подивитися в інтернеті те, що йому цікаво, не сидіти з переписуванням, да, чи в бібліотеці. І тому це дуже важливо саме з приводу практичної, да, тому що будь-яка людина може доторкнутися із різних сторон, чи з філологічної, чи з палеографічної, чи з мистецтвознавчої, доторкнутися до цих скарбів і їх вивчати. Це перше. Друге, з приводу шрифтів. Це дуже велика проблема. Зараз і держава, і культурні установи розуміють, що шрифт – це частина культури, візуальної культури. Коли ми починали про це якось говорити, я робив перші такі фестивалі шрифта, починаючи з 2005 року в Харкові, Свята Кирилиці, потім це продовжувалося в інших фестивалях в Києві, зараз в Луцьку «Простор літер». А ми намагалися показати, що шрифт – це не непомітні якісь крючочки, які всі бачать, але ніхто не читають, але не розуміють, що це таке, як з комахами. А це теж мистецтво, мистецтво камертон, який дуже реагує на зміни в світогляді, в естетиці, в мистецтві. І тому саме шрифт виявляється як частина ідентифікації певного народу чи певної культури. І зараз це питання є, тому що багато ми років і користувались тим, що робили в Росії. І, наприклад, ця ситуація з церковнослов'янськими шрифтами дуже така сумна в тому сенсі, що Перші шрифти з'явилися саме на наших теренах, слов'янські, які пов'язані із Федоровим, із іншими друкарями. Але цифрову якби частину перекладення цих зображень на цифрову площину, да, дизайн шрифтів, якими можна набирати в комп'ютері, займалися в основному російські дизайнери. Ну, так вийшло. І, в принципі, українські дизайнери думали, ну навіщо щось робити, якщо вже там є певна кількість шрифтів з церковнослов'янською абеткою, старою абеткою і з певним таким церковним присмаком. І ця проблема зараз виникла, тому що Верховна Рада зрозуміла, що, наприклад, шрифт Іжиця, який зроблений не на історичній основі, а московським дизайнером, таке, будемо так сказати, вільна інтерпретація певних допетровських форм абетки, вона використовується і на прапорах військових, і взагалі в державі. От. І намагаються почистити цю ситуацію від російського впливу. А сучасних українських шрифтів, пов'язаних з церковнослов'янською абеткою, церковнослов'янською писемністю, старослов'янською, їх нема. Ну, українські дизайнери не звертали на це увагу. І тому зараз треба перегорнути цю ситуацію навпаки. І ми повинні взяти цю ініціативу і вивчати саме першодруки українські і переводити це на мову комп'ютерних шрифтів. І потім це може бути певний вплив, звісно, не історичний такий, а певний пластичний, естетичний вплив на інші сучасні шрифти. І тому я от гадаю, що це важливий проєкт, до якого я долучився, що я намагаюся працювати з тими сканами першодруків, шрифтів, які пов'язані з першими розробками українських дизайнерів 17-18 сторіччя.
І перевести на сучасну мову наборних шрифтів. Існує таке дуже гарне дослідження мого друга Ігоря Дудника саме про ці шрифти, і намагаючись використовувати скани книжок, які існують в цьому проєкті, і на його дослідженнях і звітах я намагаюся зробити якісь інструменти, які би допоміг репрезентувати в якісному українському контексті шрифтову естетику саме нашої землі, наших культурних джерел. Повне цифрові файли, як це робиться в закордонних бібліотеках, де ти можеш дуже близько подивитись файли PDF чи JPEG файли, з зумом подивитись на ці стародруки, які сканувалися, 120 стародруків. І по-друге, звичайно, зробити певний каталог цього. Зрозуміло, що в такому економному варіанті, да, де є декілька просто розворотів кожної книги. І, звичайно, може трошки пізніше певний аналіз як філологічний, культурологічний і палеографічний в сенсі історії українського шрифта і розвиток. Тому що там в цих 120 стародруках є певна така еволюційна лінія через століття, як розвивалось друковане мистецтво, друкарське мистецтво в Україні. Останній час, от з приводу всіх цих ініціатив і з приводу війни, Міністерство культури зрозуміло і запросило певних фахівців з шрифтів до себе, щоб ми пояснили цю ситуацію і що саме ми вважаємо українським шрифтовою скринькою, якою могли би користуватися українці. Це досить складне питання, є різні думки з цього приводу. Ми повинні увійти в європейську родину і використовувати такі дуже сучасні шрифти. Є напрямок Рутенії Василя Чебаника, якого ми, його експерименти і його доробки ми дуже поважаємо і вважаємо, що він намагався саме в звертання до історії української каліграфії і писемності витягнути певні закономірності, які пов'язані з українською ідентичністю в шрифті.
Це два таких напрямка, ну, вони не протилежні, вони дуже різні просто. І мені здається, між ними потрібно шукати варіанти, тому що не можна сказати, що українці повинні використовувати тільки таку абетку чи тільки такі шрифти. Українці вільна нація і дуже вільна і мультикультурна, і тому повинна шрифтарям, дизайнерам повинна робити, а замовники в вигляді чи приватного бізнесу, чи державних установ намагатись зробити такий певний веєр можливостей, да, з якого можна вибирати дизайнеру чи художнику певні стилі в контексті дуже різноманітної української історії шрифта. Да, це є якісь там Київська Русь, чи українська бароко, чи український авангард. І ця палітра повинна бути дуже, дуже різноманітною і квітучою. Ну і з приводу антиколоніалізму вичищена від певних впливів, які були чи в радянські часи, чи в імперські часи, і намагатися розвивати цю шрифтову культуру сьогодні в контексті, звісно, європейських контактів, щоб це було цікаво і щоб ми не злилися з європейським таким досить стерильним підходом до дизайну, а мали свою ноту в цьому хорі різних європейських ідентичностей, шрифтових ідентичностей.